Політична акція загальнодержавного масштабу відбудеться двадцять восьмого жовтня. Вибори до Верховної Ради України. Взяти в них участь зможуть усі громадяни України, внесені до списків виборців.
У дві тисячі дев'ятому році була створена автоматизована інформаційна телекомунікаційна система «Державний реєстр виборців», яка охоплює усіх виборців країни, розповідала на засіданні голів квартальних комітетів Галина Косенко, начальник відділу ведення Державного реєстру виборців у нашому місті. Пані Галина докладно пояснювала механізм роботи тієї системи, яка, до речі, постійно знаходиться в режимі онлайн і коригується самим життям. За час свого існування відділ усунув багато недоліків у списках і все ж таки ще зосталися деякі неточності та кратні включення. Аби вдосконалити списки, фахівці звернулися за допомогою до квартальних.
Хоча от е, останнім часом там провіряли ми час, перевіряли частний сектор, теж знайшли ще, ну, залишки цих кратних включень. З вашою, з вашою допомогою, я думаю, ми знайдемо всіх, кого знайдемо, всіх викреслимо, тобто наведемо порядок в цій справі. Буде у нас добрий список.
Перевірити правильність внесення даних про себе можна з сьомого жовтня, коли попередні списки будуть вже на дільницях.
Якщо ж е, підійде ну, під час виборів виборець і його немає в списку, то в день виборів він може звернутися тільки до суду.
Квартальні скаржилися на невідомих людей, які все частіше з'являються біля їхніх будинків.
Переписують на вибори. Ну, ми їм об'ясняємо, що всі дані у реєстрі виборців є. Так вони ще спрашують, за кого ви будете голосувати і все.
Зараз почалась предвиборна кампанія. До двадцять шостого жовтня вона буде тривати. І ще буде багато, багато партій в списки включені, багато кандидатів в народні депутати. Тому ну, це, ну, це природній процес, що будуть ходити по домам, а ви вже визначайтесь, давати свої дані, не давати свої дані, розмовляти з цими людьми чи не розмовляти, агітуватимуть вони чи не агітуватимуть. Ви на свій розсуд цю інформацію даєте.